Друзі, всім привіт! І так, сьогодні ми на черговій новій локації, як бачите, ми завітали до Санечки. Буде Санька починати садити вже свій виноградничок. Тобто сьогодні ми з ним будемо класти начало тої всієї глобальної, великого того всього мероприятия і нового хобі і увлічення, як то назвати, я не знаю, Саньок. <laughs>
Всім привіт! Це називається виноградна тема, це гірше за вірус. <laughs> Це такий вірус, що це капець.
Треба.
Це сільське господарство, це така вірусна тема. Хто вліз, з нього зворотнього шляху немає. <laughs>
Да, 100%. Коротше, Санька захворів, як ви розумієте. Школки то все потихеньку почалося. І він ще школку не висаджував, але саджанці вже в приобретення, як то кажуть, пішли. Тому що вже і перші і куплені, і підогнані. В нас, значить, це показує. Куплений саджанець у кишмиш Юпітер, тому що хочеться, щоб він був бистренько і укривний, і місце таке спеціальне, де вкриватися не буде, від пана Прилєпка. Отакий, знову ж таки, ви в минулому відео бачили, що коренева у нас на привитих, вона тоненька, тонша в перший рік, але вона доволі таки сильно галужена. Тут аж, бачите, кореневласний кущ, вона гарна, що, ну, то, що треба, коренева, питань немає ніяких. До речі, пану Прилєпку, хто там в нього такі постоянні сильні підписники, то передавайте привіт від Тохи Вінницького персика. От, тобто, як бачите, коренево от такого плану. Що ми зараз робимо? Ми зараз, Санечка, бери, не так, бери отако в кулачок, кореневу в кулачок, вище п'яточки, вище п'яточки, ще вище п'яточки.
Ще отакого?
От так, да, отак нормально. І тепер ось тут того все обривай. Як бачите, щоб ви розуміли, що все чотенько. Все діло як по технології, по плану замочується. Тобто він від Прилєпка взяв там смородину, агрус хоче посадити і кущик Юпітера. А від товариша мого, від Ваньки, в нього, ось дивіться, є втілення, як бачите. І є, як вона? Слава Україні, бляха-муха. Прима України. О, Прима України.
Приймав Україну.
От, Ванькині контакти. Ну, Прилєпка, я думаю, не треба, самі знаєте. А, давайте покажу на всякий. Ось, дивіться. Магазин Кущ, ось їх номер телефону, тобто там всякого багато. Але Саня замовляв, то вже, я так поняв, особо ніфіга й не було, да?
Да, вже, до речі, половини всього не було. Навіть той самий чорний смородини вже не було в наявності.
Вже розпродано це все діло.
Да, тільки червону от взяв і кущик собі ще взяв агрусту безколючкового.
Агрусу, да?
Да.
Вот. По питанню саджанців, тут знову ж таки, кореневласні, не привиті до Ваньки. Я залишу вам номер телефону, тобто хто там має бажання, то можете звернутися, там ще в нього трошки саджанців є. Знову таки кажу, що Ваня не займається професійно саджанцями, Ваня займається у форматі хобі і для себе. Значить, дивіться, тут кореневу ми підрізали.
Саня ямку вже підготовив, ти вже перегній кинув чи ще ні? Да? Перегній Саня кинув, він по класичній схемі буде садити, не так, як я, а може зараз в процесі буде так, як я. <laughs> Зараз побачимо. От. Тобто, як бачите, виноградник весь основний тут. Тобто тут він ось ямки копає, розміточка, все, там мотузочки, вірьовочки, ну чинно благородно. Да? А це він ось тут хоче зробити таку, буде пірголка, така красива тонельчик, яка буде примикати до того виноградника.
Там перегній і зверху земелька.
Да, туди накидав перегною землею, зверху чистою землею і роби горбік, Сань, роби горбічок. Значить, ні, давай спочатку розгорни, щоб ти глибше його посадив. Чуть-чуть. Так. Тепер посередині зроби кубку. Отак. І ми п'ятку. Будеш відповідати чи потім?
То воно буде кричати зараз, постав може.
Ні, то да, ти поки постав, я на паузу поставлю. Так, поки Саня там робить телефонні переговори, там хтось саджанці малини, походу, замовляє. О, дивіться, воно до нього прибився такий новий обітатель, казав, що буде охороняти від зайців. Як будемо називати даного дружбана? Пьосель, Пьосель, іди сюди. Собакін. Ну такий нормальний пацан, дивіться, йде, все, починає дружити зразу. Молодий. Молодий самець. Самець, самий натуральний самець. <laughs> Так, дай пузо, дай пузо. Пузо дай. Не хоче. Ну таке, як будемо називати? Напишіть в коментарях, друзі, як назвемо цього дружбана. Ну, дивіться, нормальний пацан. <laughs> А ну, іди сюди, іди сюди. Давай, чик, чик. Пьосель, як тебе назвати? Охранник, гроза зайців буде, напевно. Бо в Сані вже зайці, коротше, почали теребити виноград. Все, ти, Сань, до...
Персики, персики.
Ой, виноград, да, персики.
Персики почали.
Вже зайці тереблять персики, вже Саня починає нервничати по тому поводу.
Викликав охорону.
<laughs>
Цей бім вбивця зайців.
Яка гроза зайців.
Білий бім.
Ну ти маєш натравити його, так нормально натренувати.
Так, це розкладаємо.
Так, ладно, да. Розправляємо всі чотенько, щоб дивилися по різних сторонах. Тепер робимо наклончик, отакого чуть-чуть. Хоч і це не укривний, це Юпітер, друзі, але ми все одно зробимо так, щоб голова куща була в нас нижче загального ґрунту, скажімо так. Розправив, тепер дивись, кінці втопив землю. Щоб не дивились догори, а дивилися туди, в глибину, щоб дивились. Отак. Чик-чик-чик.
Ну що, присипаємо.
Чик-чик-чик. Тепер дивися. Да. Пересипай, щоб воно тако держалося. Сікатор де лиш дівся?
Секатор є.
Є сікатор. Зараз Санька візьме сікаторика.
А скільки бруньок лише?
Рахуй, брунечка. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось отут окусай. Ми лишили 5 резервних бруньок. І ще й буде череночок на 3 бруньки, навіть почти що на 4. Який можна буде потім собі вкорінити при бажанні.
Так.
Так, кинь дві лопати землі, кинь. Чикс.
Притрамбувати, да?
І чикс. Нічого не треба трамбувати. Тепер я рекомендую піти набрати пів відерка перегною і зверху сюди кинути.
Ще зверху теж?
Ну, я так робив, сьогодні так садив по такій схемі.
Поняв.
У мене яка думка, коротше, поняв? Знову ж таки, то я ні з ким не радився, люди бачили. От, і вже в цьому відео буде, ну, будуть вже якісь коментарі, я думаю. Твоя думка, дивись, не спіши. Яка твоя думка по цьому поводу? Мені здається, що от коли над коренями оцей буде перегній, воно буде перегнивати і поживні речовини будуть промиватися до коренів.
Звісно.
Це корисно?
Це логічно. Логічно і корисно.
Тобто, то, що під корнями, це він сам має з часом дорости до туди, да? А то, що буде над корнями, воно, по ідеї, повинно туди промитися.
Да. А вже ще вище будуть вже росяні корні, які будуть, виходить, само собою.
Харчуватися тим всім ділом. Все, накидаємо. Тут, бачите, Саня привіз цілий кузов висипали перегнойчику такого чотирьохрічного, чи двох, чи трьох, ну коротше, нормального такого. Сипець вже по факту. Чистейший сипець, не пересушений, вологий. Такий то, що треба. І піввідеречка зараз ми влупимо понад кореневу. Ось, бачите, яка школка. Обмерзло, звісно, все, але я думаю, ми там по кілька живих брунячок у нас буде в запасі. Та буде 100%. Я бачу, що ось будуть. Коротше, щось буде. Якщо навіть не з цих, що... Ну тут ось теж будуть 100% будуть. Да, ось будуть. То тут є сплячі бруньки, і вони звідси відстреляться. Так що тут все теж буде нормально. Хоча, звісно, стан такий. Ну, понятно, воно 2 місяці вегетувало, по факту. В не найкращих умовах. <laughs> Ну, вже таке, як є. Ось така, друзі, картиночка. Так, підсипай. Чик-чик-чик-чик-чик. Пів відра сип. Все. А тепер чуть-чуть землі і візьми руками тако його перебабрай, перебабрай. Ну, перемішай, поняв? Щоб воно ж не було одним слоєм.
Ну да, ну да.
І все, замішуй. О, бляха, я сам очима дивлюсь, <laughs> не знімаю. І тепер ще додавай землі.
Земелька хороша тут.
То, що треба, да. Да. Все, достатньо, достатньо. Поки що достатньо. Значить, зараз нам треба влупити сюди десь оцих два відра, це по 15 літрів. Да, коротше, 30-40 літрів. Я даю плюс-мінус в районі 40 літрів, коротше, на один приямок. Завдання зробити весь цей ґрунт болотом, таким відвертим болотом, щоб воно іменно нормально засмоктало всю кореневу систему.
Вологим.
Таке, якби таке завданнячко. Значить, тут ямка, ви бачили, що вона вже Ну, то його. Як вже готова була, а тут ось такі, вони десь сантиметрів, ну, 60, напевно, 70 навіть, я би сказав. Сань туди в глейку аж вкопався, і це зараз буде підмішувати ці всі смаколики. Тут вже, бачите, підмішані смаколики. Ну, коротше, ями класичні, такі пів метра на пів метра на пів метра. Чи пів метра на пів метра і в глибину там 60 сантимчиків. От. І це все діло закопується, розкопується і буде. Зараз буду садитися саджанці від Вані і вже від прилепка пана посаджений, як бачите. От. А там далі буде по технології бистренько викопав. Як зверніть увагу, що поливається дощовою водою. Саня назбирав бочечку, таку робочу. І дощовою водою, що вважається одним з найправильніших варіантів. Така, ну, входить в землю вода. Диви, я в себе поливав, у мене дуже погано входила. Прямо капець, волога така. Значить, тут входить, хорошо.
Дихає земелька.
Да. Не забита, да. Саме головне, що вона не забита тут. Але, понятно, по ній тут ніхто не ходив ніколи.
Да.
Нічого, вона собі в абсолютну аерацію робилась, рослини робили аерацію, і вона нормально себе чухає. Все, тепер далі можна садити щось інше тут. Вода вже сяде, зайде і вже навіть завтра ще поверх засипати, що прямо от до... Посадити треба до от першої цієї гілочки, до перших бруньок. Оце є рівень посадки. Все остальне то у нас буде голова куща. Тобто вона буде трошечки нижче рівня землі, тому що вона буде в приямку, Саня все одно буде приямок залишати тут. Можливо, там з теченням років, да, воно зарівняється і буде рівненьке, коли той кущ буде мати отаку товщину. Ви зверніть увагу, тут теж ріс <laughs> виноград, дивіться, яка товщина. Ну, йому дуже багато років, виноград такий ні о чому. Да, це в перспективі має перещепитися, напевно, на клубнічний, я так підозрюю. Тобто то буде Юпітер, це буде клубнічний, і це буде така, тут буде така пірголочка, раз, ось над цим коридором. От, вони будуть там рости, отако будуть підніматися і сюди на перголу будуть заходити. А тут вже буде йти, ось тут буде все шпалера буде йти. А тут буде оцей коридор прямо аж до тих дверей, по плану має бути пергола. І тут будуть кущі, які будуть заходити на перголу. Тому що то, що там під вірандою, то теж все має перещепитися. Отака, друзі, картина. От, ну що ж, дякую вам за перегляди. Дякую за коментарі. Ми з Санєю погнали, будемо бистренько садити, бо...
Як бачите, лопата в роботі, вона від мене нікуди, і я від неї також.
<laughs> Да. Лопата в роботі, дякуємо дяді Гені, дід Гена, лопата, огонь огняний, супер. Чи моя я неправду кажу?
100%. Руки терпнуть. <laughs>
<laughs> А, да, Саня каже, що руки терпнуть. Знову ж таки, лопата сама копати ніфіга не хоче. <laughs> Якось так. Значить, посилання до номер телефону Ваньки з саджанцями залишу в описі під відео.
От, ну, на магазин Кущ до Прилєпка, то я думаю, і так всі знаєте. Від мене Прилєпку привіт передавайте. Вітання. Погнали ми далі садити. Всім пока-пока. До нових зустрічей.